У жовтні двадцять другого року ми з моїм колегою Артемом Бешкуренком, який нині також в Збройних силах України, але за дуже гарною збігом обставин зумів сьогодні до нас завітати, задумали зробити ще в регіональному центрі наукових досліджень. Серія наша отримала таку назву «Визвольна боротьба». Крапка, тисяча дев'ятсот сімнадцятий — тисяча дев'ятсот дев'яносто перший. Тобто промовиста назва. Так? І дуже добре, що от нині нам вдалося видати п'ять книг в цій серії. Я підготувався сьогодні, хоча це було, щоб показати хоч трішки їх вам і згадати про це, хоч щось, але це було тяжко, бо багато книг є по факту біб-, ну, бібліографічною рідкістю, у мене самого тільки по одному примірнику. От у жовтні двадцять другого року вийшла ось така книга ОУН і УПА на центральноукраїнських землях, документи та матеріали. По суті, це була перша видання, де ми окремо присвячене цій темі. Да. Ми зібрали документи, а другу частину до... опублікували, оздобили це все, сформували такий певний ем, характерний дизайнерський стиль цього видання, і воно з'явилося. Але ж ми ж люди такі, що ми ж не зупиняємося, так? І далі в нас з'явилося дві книги нашого е, дослідника, колеги пана Сергія Мілютіна. Він зробив ось таку книгу «Борці за українську державність». Короткі нариси про Фотія Мелешка, Василя Недайкашу, Андрія Головоленко, Костя Пестушко і Герасима Нестеренка. За що пан Сергій, до речі, отримав обласну премію краєзнавчу імені Володимира Ястребова. Ще він не зупинявся на цьому і зробив книгу про, окремо про Фотія Мелешка, якщо я не помиляюсь, це ось, ось така книга. Да. Її, до речі, можна ще, ще й придбати в наших крамницях. Залишилося, тому що тираж був більш-менш, ми говоримо, аж двісті примірників, да, тому що вона є. І ще е, книга нашого одного з провідних дослідників і людини, яка, і людини, яка зробила багато е, в свій час для вивчення е, історії організації українських націоналістів, це пана Федора Олександровича Шепеля. Він чи не першим В кінці вісімдесятих, на початку дев'яностих років, пан Федір Олександрович очима його шукає, він підтвердить це все, почав писати про цих людей, про членів організації ОУН на території нашого краю. Ми шануємо людей, які в свій час розпочинали ці речі. І в нас виникла ідея упорядкувати е, публікації Федора Олександровича і на пошану нього видати отаку книгу «Призабуті імена підпілля ОУН на центральноукраїнських землях». Е, також користувалася популярністю, і, і у мене залишився по факту один примірник, який, який є. Ну, крім того, звичайно, що він і в бібліотеках, і в бібліотеці нашій, і в бібліотеках обласних. Ми передаємо регулярно для того, щоб залишати е- і там наш слід. І от дуже приємно, що от ці чотири книги вийшли, і в нас в ході цієї роботи над цими книжками з'явилася ідея, що потрібно зробити видання, яке б е, вже розповідало так популярно, але е, розповідало про самих учасників коротко. Е, і так концептуально ми це все зробили, що фотографія і коротка інформація про людину. Так? Олюднити, так би мовити, історію е, цих часів. Ну, окрім того, подивитися на обличчя учасників Українського повстанського руху. І народилася ось така книга «Обличчя українського націоналістичного руху на центральноукраїнських землях». Е, досить гарно оформлена, мені подобається. І, е, як правило, багато фотографій публікується вперше. І, ну, автори, упорядники скажуть більше, але най, ну, не те, щоб символічно, а так ще трагічно, що, як правило, ці люди, які тут фотографії, яких ви будете дивитися, вони отримували десять, п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять років виправно-трудових таборів. Хтось доля невідома, хтось повернувся, хтось там залишився на спецпоселенні і так далі. Да? Ну, ми намагалися відродити певну частину, ну, певну пам'ять про цих людей і сформували ось таку книгу. І перш ніж я запрошу до слова для короткого виступу наших двох упорядників, а це упорядник пан Сергій Хмара і пан Артем Бешкуренко, я продемонструю невеличкий для вас відеоролик, який скоріше є промо для того, щоб, ну, привернути увагу до книги і таким чином.
Знаєте, в нас підібрався талановитий склад людей, які працювали над цією книгою. І от ось для того, щоб тут було якнайменша кількість помилок, постаралася пані Дарина Третяк. Власне, вона і цей ролик підготувала. І мені тут дуже подобається от різносторонність і талановитість людей, які працюють в музеї. По факту, таким генератором ідеї і людину, яка багато документів працювала, подавала, а ми вже їх там перетворювали в книгу, це є пан Сергій Хмара. Я запрошую до короткого виступу людину, яка з першої книги у двадцять другому році до цієї книги, яка є зараз, і ми постійно з ним комунікуємо, працюємо для того, щоб е- ці видання з'являлися.
Дякую, Борисе. Так, дійсно, ця книга досить таки унікальна в силу того, що там зібрані раніше секретні документи, які зберігалися в архіві Служби Галузового державного архіву Служби безпеки України та архіву О С Б У Кіровоградської області. Для, скажу так, коротко, для непідготовленого читача деякі речі, які там опубліковані, можуть бути контроверсійними. Ну, це така, скажімо, е, так, історія. Тому що е, історії, які, е, про які розповідається, це історії людей, які діяли в умовах окупації, які діяли на стикі двох підпільних е, груп комуністичного руху опору та націоналістичного руху опору. Багато хто з тих цих учасників були як і в, і це парадоксально, як і в комуністичному, совєтському русі опору, так і в українському націоналістичному. В цьому є подекуди такі контроверсійні аспекти діяльності е, рухів опору під час нацистської окупації. Загалом там зібрано сімдесят п'ять коротких біографій. Е, Унікальністю даного видання є те, на мій погляд, що ми почали пошук інформації про комбатантів УПА та учасників УНівського підпілля, які були засуджені, які перебували в таборах ГУЛАГу, потім їм забороняла комуністична влада повертатися на батьківщину, це, як правило, Львівщина, Івано-Франківщина, Тернопільщина, і вони оселялися на території нашої області. Таких історій ми насобирали досить таки вже достатньо для того, щоб опублікувати друге видання. До речі, натхненником даної ідеї є Тетяна Бердник та Микола Бердник. Вони доглядають могилу упівця псевдобуря, це Олекса Романюк, який після заслання проживав на території селища Велика Вискова, села Велика Вискова. Ну, так коротко на перспективу окреслив основні, скажімо так, напрямки нашої діяльності.
Спасибі.
Дякую.
Ну, Сергій, звичайно, я його загнав як людину, яка володіє, проводить захід в жорсткі хронологічні рамки, але оці дискусії за чашкою кави, які періодично у нас відбуваються, що треба ще оце опрацювати. А от є ще така ідея. А потім ще пані Марина з архіву Ес Бе У обласного управління каже, а в мене є ще такі документи, які на сьогоднішній день ніхто не бачив. Та, і ще можна таке зробити видання. Тобто ми багато говоримо про те, як можна і так зробити, можна ще таку... Тобто, і це дуже добре, значить ми оцю вдалу цю, оцю серію, ідею, яку ми започаткували тоді у жовтні двадцять другого року, от вона працює. І концептуально вона якраз все, все, все підходить. Ще одну людину, яка, ну, зробила багато для появи цієї книги, тому що ви розумієте, що це за, що це за книга. Ви читаєте коротку інформацію набрану, так, а це набрана з архівних документів, які часто там треба, да, посидіти, розшифрувати, з'ясувати, перевірити, щоб максимальна кількість якихось неточностей було, підібрати фотографії, які потім е, А мені ще й треба було потім витримати їхній натиск цих двох панів, які казали, що ти все там повидаляв, половину з того, що ми туди на, на, на включали. Бо да, ну, така, така роль, роль редактора вже в кінці, так обрізати, обрізати всі ці плани, але зробити так, щоб воно гармонійно працювало. Це видання. Це Артем Безшкуренко, мій товариш, я запрошую його до слова. Дякую йому за те, що він сьогодні з нами.
Добрий день, шановні учасники та гості заходу. Я надзвичайно радий бачити вас всіх тут. Для мене дуже важливо виступити сьогодні, оскільки у мене є непереборне бажання подякувати всьому колективу за багатомісячну підтримку. Ваші повідомлення, ваші тексти, ваші питання про стан справ у мене особисто, вони надзвичайно важливі в цій ситуації, вони допомагають продовжувати відстоювати незалежність України. Тепер буквально декілька слів про роботу над виданням і мої побажання. Загалом над цим виданням, як вже було згадано, працював, можна сказати, колектив. Пан Сергій в ролі, я б сказав би, локомотива цього видання, як і в ідейному плані, так і в плані знаходження матеріалів. Борису подякувати за наукову редактуру і Дарині, оскільки без її, так сказати, роботи над текстами, над орфографічними, стилістичними речами, це було б незавершеною роботою. Оскільки це видання направлено на більше для тих, хто бажає, тільки входить в тему ознайомлення з націоналістичним рухом на теренах нашого краю, надзвичайно важливо усвідомлювати декілька речей. Не дивлячись на те, що воно по факту науково-популярне, але ж без більш-менш ґрунтовної підготовки саме в цій тематиці, деякі речі будуть незрозумілі. І той, хто буде похапцем ознайомитися з цим виданням без поглибленого і детального ознайомлення з іншими аспектами цього руху на теренах нашої області, деяких речей може просто не зрозуміти і зробити хибні висновки. Тому закликаю ознайомитися з всією серією видань. Вони є в вільному доступі, є і в бібліотеках. Також ще наголошу на одному питанні і буду завершувати.
Вся ця серія, над якою ми працюємо, вона направлена здебільшого на одне. Це формування у людей розуміння, що є націоналістичний рух на теренах нашого краю. Яку ціну заплатили люди, скільки життів було обірвано і понівечено радянською владою. Оскільки, на мій подив, до сьогоднішнього дня дуже велика кількість, ну, в процентному співвідношенні до загальної української кількості людей, яка проживає в Україні, не розуміє і досі, який злочин чинила радянська влада на теренах України. І це е, дивує, оскільки в сьогоднішніх умовах е, нескінченної боротьби, е, цілодобових обстрілів і протидії ворогу е, залишаються люди, які ще до кінця не усвідомили всю злочинність радянської влади. Саме для того ми і працюємо і намагаємося донести цю ідею до людей. Дякую.
Спасибі. Надзвичайно важливо, да, що сьогодні ти з нами, тому що ми це цінуємо. Ми це цінуємо і, власне, коли ми цю книгу вже завершували, робили, і Артем вже був в Збройних силах України, це і також і наш був обов'язок і перед ним закрити, закрити цю роботу, яку ми почали. Тому що, як дійсно він правильно сказав, ми дивуємося самі, що от, які ще мають відбутися події в нашій країні, щоб нарешті люди почали розставляти оці правильні акценти, які є. Але ми допомагаємо ці акценти розставляти і вносимо якусь невелику частину в цю, в цю роботу. Були у нас певні дискусії, безперечно, щодо того, чи включати туди людей, які були унівцями, потім стали чекістами, да, їх називаємо там, працювати з радянською владою. Ми дискутували, ми обговорювали, ми консультувалися. Ми не хотіли формувати якесь таке, знаєте, уявлення про те, що обличчям українського націоналістичного руху це ті люди, які перейшли. Але, здається, одного чоловіка ми залишили. Залишили, там деякі ремарки зробили для того, щоб пояснити. Зійшлися на тому, що ми не можемо оцінювати, да, ми ж не були учасниками тих подій, так? Ми не знаємо, чим людина керувалася, які в нього були плани, які, що він хотів після того, як він співпрацював, пішов на співпрацю, повернувся і назад. Да. Можливо, якийсь був таємний план, який він сам собі придумав. Ну і зрештою, не етично і не Професійно історикам оцінювати події того часу з погляду двадцять п'ятого року. Ми не є учасниками тих подій, ми можемо лише їх оцінити приблизно. Так? То ми залишили, і це був, на мій погляд, правильний е, такий крок. І буквально коротко я е, так продемонструю, е, і в кінці, звичайно, відповім на найбажанішу відповідь на питання, яке з'являється під час презентації, а де можна книжку взяти. Так? Е, книга, власне, вона виникла такою, в принципі, як ми задумали. Наші всі книги до цього були А п'ятого формату. А п'ятого формату. Це ми зробили спеціально А четвертого формату. Е, ну, бо щось хотілося, як, як фотоальбом, щось, щось, щось зробити. Е, так. І вона, по суті, складається ось, от, окрім того, що ми, ну, от, там зміст і так далі, сімдесят п'ять імен, як, як було сказано, анотація, ми рекомендували її на засіданні нашої науково-методичної ради. Всі наші видання від першого до сьогоднішнього присвячені однакова присвята захисникам і захисницям України. І розповідається про цих людей. Відкриває це все листівка з фондів Державного архіву Кіровоградської області, листівка за самостійну та соборну українську державу, знайдена на території нашого краю. Багато є ілюстративних матеріалів, але ми хотіли саме ту, яка знайдена на території нашого краю. І розп... І от починається в такому форматі фото, інформація, навіть подача тексту ми хотіли зберегти, ну, наблизитися до тієї стилістики, які в еміграції оунівці видавали свої, свої праці, да, з тими скороченнями, якимись формулюваннями і так далі. А пан Сергій Хмара навіть наполіг, я ж казав, що звалю на тебе, що треба ем ге бе залишати, ка де бе залишати і так далі. Російськомовний варіант. Ми ним теж це обговорювали, але він мене дотис. Я, хоча я е, втручався. Е, псевдо, е, ми тут, ну і так далі. Всі ці скорочення там є. І розповідається в алфавітному порядку фото, різні. Є е, фото документів, є фото кращої якості, є з гіршої якості, так? Є ось такі навіть, да, от ми бачимо такі довоєнного, там, післявоєнного часу, з особистих архівів людей, з архіву Галузевого державного архіву Служби безпеки, з нашого обласного архіву ес бе у, за що їм особисто подяка і всім архівістам подяка за те, що вони дають можливість нам працювати з цим. Ось там фрагменти документів. Да? Ну, тобто різні, різні моменти ми намагалися, ну, дизайнер вже це все оформив в такому презентабельному, як на наш погляд, часі.
Ну, нічого не буває випадкового у нас на презентації. І зрозуміло, що, по-перше, да, не випадково я залишив, е, зупинив гортати цю книгу на довідки біографічні про В'ячеслава. Це псевдо. Ну, він да, на документах проходив як Микола Нікітін. Ну, це одна з провідних фігур е, взагалі українського повстанського руху на теренах нашого краю. Е, ну, мало знаємо про нього, загадкова особистість, але дещо про нього розкопали, знайшли. І е, цей момент перший, що я... Ну і другий, ви вже помітили, що я щось одягаю на руки. А це значить, щось буде цікавеньке. Да, е, фо-, ну, це наступна презентація. Це наступна презентація. Це я ще тренуюся фокус. Е, за сприянням е, обласного управління Служби безпеки України ми сьогодні маємо з вами унікальну можливість. Ну, фокус буде, ну зараз, да, дивіться, да? Унікальну можливість з вами е, подивитися на е, зброю групи В'ячеслава. Коли він загинув, е, то чекісти на місці бою, там документи, все інше, та, і ось такий, ось такий предмет, який зберігається е, в е, архіві, да, обласного управління ес бе у, в музеї зберігається. Е, не буду казати поки що, щоб не наврочити, да, але унікальний предмет. Унікальний предмет, і я дуже дякую, що е, управління е, пішло на нашу пропозицію, на пропозицію пана Сергія, який сказав, що потрібно людям продемонструвати ось цю унікальну річ. Можна буде потримати в руках її, е, одягнувши е, ці білі, е, білі рукавички. Е, нічого про нього, ну, ці характеристики, не знаю, що це музейний предмет, і мене цього було достатньо, коли я запитував, бо пан Сергій каже, треба вести, кажу, воно не стріляє, кажу, бо мене що це, все нормально, музейний предмет. І така річ є, насправді дуже мало предметів часів, ну, які належали організації членам ОУН, на території, які діяли на території нашого краю, в наших фондах. Як в фондах архівів, так, так і в фондах музеїв. Ну, це пояснюється тим, що хто керував, той і комплектував фонди музеїв. Ви дуже багато там знайдете фотографій радянських партизанів і дуже мало знайдете інформації про членів ОУН і УПА на теренах нашого краю.